Подача кислорода увлажненный.
Подача кисню, зволожений. Тут знаходяться балони з киснем.
Здесь находятся баллоны, да, для кислорода.
Якщо хворому потрібна подача кисню стовідсоткова.
Если больному э, нужна подача кислорода стопроцентно.
Юлія Мірошниченко показує реанімобіль, на якому працюватиме її бригада.
Сначала, когда мы интубируем, да, при помощи ларинго аппарат И В Л, э, да, для чего он предназначен, который находится в средней степени, да, тяжести.
Тут балони з киснем та апарат штучної вентиляції легень.
Тих, хто середньої тяжкості, ми можемо підключати просто до потокового кисню.
Э, мы можем подключать к, просто к потоковому кислороду, а пострадавшие уже, которые находятся в крайне тяжелом либо очень тяжелом, да, состоянии и нуждаются в искусственной вентиляции легких даже на, на догоспитальном этапе.
Тих, хто у важкому чи вкрай важкому стані і потребують штучної вентиляції легень, навіть до шпиталізації, звісно, ми інтубуємо. І вони будуть за допомогою апарату штучної вентиляції легенів перебувати до прибуття у лікарню на апараті.
Конечно же, мы интубируем, да, и э, при помощи аппарата искусственной вентиляции легких будет находиться до прибытия в больницу на аппарате. Забираются под каждого больного.
Фельдшеркою Юлія працює вісім років. Останній рік у бригаді, що виїжджає до хворих на ковід.
Я даже не знаю, как в фельдшера ездят на ковидную бригаду. Это наша работа, нам нужно помогать, да, кто кроме нас будет первыми помогать.
Це наша робота, нам потрібно допомагати.
Мы сталкиваемся непосредственно с разными больными, с разной степенью тяжести, либо уже это какие-то реанимационные мероприятия.
Хто, окрім нас, буде першими допомагати? Ми маємо справу з різними хворими і з різним ступенем тяжкості. Якщо це якісь реанімаційні заходи, нове обладнання нам дуже сильно буде допомагати.
Нам такие машины очень будут помогать.
сімнадцять таких автівок вже курсують на маршрутах. Цього тижня отримали вісім і ще на дві очікують, говорить директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта.
Тільки в наявності апарата Ш В Л. А по кисень є абсолютно у всіх автівках, вони всі типу Б, оснащені, там є два десятилітрові балони і ще й декілька двохлітрових. То кисню вдосталь.
Придбали машини державним коштом. Кожна з них вартує близько двох мільйонів гривень. Вироблені авто в Україні. У червні чекають на ще одну поставку, говорить Забашта.
Так, автівки будуть йти на протязі місяця. Ще чекаємо сімнадцять Фордів і три Volkswagen Crafter, це, до речі, будуть повнопривідні автівки, і десять повнопривідних Citroенів.
Їздити на цих автівках медики почнуть за тиждень, коли оформлять документи. Загалом на Харківщині понад двісті машин швидкої допомоги. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.